У Житомирі з третього квітня і по п'ятнадцяте червня триватиме першочергове зарахування дітей до перших класів. Після цього набір першачків продовжиться з урахуванням вільних місць та в порядку надання заяв. У зв'язку з воєнним станом система офлайн та онлайн залишається актуальною. Батьки можуть самостійно обрати форму навчання. Також кожен ліцей міста відповідно до мережі формує кількість перших класів.
Ми порадили всім керівникам закладів, ми про це говорили, обов'язково це питання, яке обговорювалося, щоб зразу ж формували класи відповідно до вікових особливостей. Є програмні забезпечення нової української школи, яка, звичайно, по стандарту програми. Є програми, які можуть бути розвиваючі такі програми, але враховуючи все рівно вікові особливості дітей, не треба згуртовувати їх в одному класі, щоб це була не така різноманітність. Тому батьки будуть про це попереджені, вони будуть формувати, вони самі вибирають відповідно ту програму, яку пропонує школа, і це буде, ну, так будуть формуватися перші класи.
Під час прийому до першого класу вчителі звертають увагу на розвиток, творчість та інтелектуальні здібності дитини. Освітяни зауважують, що цьогорічна вступна кампанія не відрізнятиметься від попередніх, і сто дев'ять перших класів, а це майже три тисячі діток, відкриють свої двері новим учням.